Hello, я рада, що саме ти дивишся це відео. Мій сьогоднішній ролик пов'язаний з делікатною, на мою думку, темою, а якщо точніше, 10 фактів, які повинен знати кожен власник пухнастого котика. Особисто від мене та особисто на моєму досвіді. Поїхали! Перший факт – це забота і увага. Завжди потрібно приділяти увагу, наприклад, гратися. Якщо немає у вас на це часу, кота це не хвилює. Я знаю це на своїй шкурі. Другий факт – вичісування є обов'язковим, підкреслю, обов'язковим річчю, адже якщо у вас короткошерстний кіт, все одно його треба вичісувати. А якщо довгошерстний, то взагалі це є обов'язковим щоденним ритуалом. І не забуваємо про кіхтики. Третій факт – свіжий якісний корм. Рекомендую купляти преміум корма. Далі, якщо ви готуєтесь тільки брати котика, то не забувайте про лоток. Беріть одразу два, потім зрозумієте чому. Четвертий факт – окремий куток. Купіть лежанку або будиночок, щоб було у кота своє місце. А взагалі я зробила з екологічних досок будиночок. Ось зараз з'явиться фото. П'ятий факт – дряпка. Купіть кіхтеточку або дряпку, де буде дерти свої кіхтики котик. Одразу привчіть, бо я це не одразу зробила, і він дере кіхтики об килим. Шостий факт. Посуд треба купити широку миску, щоб кіт не торкався своїх вусиків миски. Рекомендую з нержавіючої сталі. У мого котика саме така. Сьомий факт. Амуніція. Якщо ви кудись збираєтесь відвести свого котика, треба одягти поводок. Або якщо кіт захоче в туалет, його можна відпустити на поводок, і він зробить всі свої справи. Восьмий факт. Гельмінти, глисти, обробка бліх. Обов'язково треба обробляти кота від бліх, адже ми знаємо, що коти переносять різних мешканців, так скажемо. Дев'ятий факт. Обов'язково треба відвідувати ветеринара, робити прививки від сказу і так далі. Десятий факт, самий останній факт. Найголовніше – це любити свого улюбленця, адже вони все відчувають. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Якщо це так, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео і пам'ятай, це не кінець, це тільки початок усього більшого. Всіх люблю!